Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Я знаю, що воно принесе добрий плід в житті кожного, хто долучиться до цього перегляду. Хочу сьогодні поговорити про стійкість. Стійкість в часи шторму. Кожен з нас так чи інакше проходить якісь випробування в житті і деколи штормить не по-дитячому. І шторми, вони проявляються в різних випробуваннях, в різних атаках на наше життя чи служіння. Ось і нам потрібно бути готовими до того, щоб дати відсіч ворогу, дати відсіч дияволу і пройти випробування достойно, у відповідності до того плану, який у Бога є для кожного, хто проходить такі життєві шторми. Коли Ісус Христос відправив своїх учнів на інший бік Генесарецького озера, Він згодом пішов до них по воді. Хвилі кидали човен, і вони вже учні, тобто в човні, вибачте, були вже на грані загибелі. І вони в цю мить бачать, як Христос йде до них. Я думаю, що це було не випадково. Христос розумів, що його учні могли потрапити в біду. І Він йшов їх рятувати. Господь не залишає свій народ. І всі, хто вірять в це, вони завжди побачать його допомогу. І нам з вами в важкі часи, в часи шторму, потрібно робити те, що зробив апостол Петро. Апостол Петро попросив Ісуса Христа про надприроднє, про щось, що було за гранню людських можливостей. Коли учні сумнівалися, чи це Ісус, бачачи його здібності йти по воді, адже ніхто до того часу по воді не міг ходити, вони були ошарашені, вони озадачилися, що відбувається. І Петро відразу збагнув і сказав йому: якщо це ти, Господи, звели, щоб і я пішов по воді. Ви знаєте, деколи нам потрібно звернутися до Ісуса Христа з подібним питанням або проханням. Нам потрібно вийти з човна своїх проблем і піти над природнім шляхом, на якому знаходиться Ісус. Ісус вище всіх обставин і вище будь-яких випробувань в нашому житті. І Він має в собі здібність долати їх, і цю здібність Він передає і нам з вами. Тому під час штормів просто, подібно до Петра, запитайтеся у Господа, що вам робити надалі.
Які інструкції ви можете отримати від Нього? Отримавши від Бога інструкцію, притримуйтесь її і слідуйте за нею досконало. Ісус сказав Петру: «Іди». Петро, не думаючи, виходить з човна і йде по воді так само, як Ісус. Він, напевне, не міг повірити в це, але він вкусив смак надприроднього, і він йшов до Ісуса. В одну мить він почав озиратися. І його погляд задовго затримався на тій бурі, на величину тих хвиль. І коли він почав дивитися на хвилі, відразу вода почала його до себе затягувати. Він почав тонути. І що відбувається далі? Він скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Якщо ви йдете під Божим керівництвом і робите кроки віри по Божому Слову, Господь поряд. І якщо у вас щось не буде виходити, ви скажіть: «Ісусе, я хочу бути з тобою. Врятуй мене, підтримуй мене, поможи мені». Господь протягне руку, подібно, як він це зробив Петру. І він сказав: «Маловірний, чому ти усумнився?» Не сумнівайтеся в тому, що у Бога є вихід, і Він все зробить від себе залежне, що поможе вам жити надприроднім життям. Просто з свого боку робіть кроки, які будуть показувати вашу довіру Йому. І Він завжди підтвердить своє слово. Якщо ви будете йти по Слову Божому, Господь буде гарантувати успіх, адже Він слідкує за Словом, щоб воно справджувалося в наших життях. І от бути стійким в важкі часи – це вкрай важливо. Коли ми проявляємо свою віру в ділах в важкі часи, Господь надприроднім чином виявляє себе. Алілуя. І це вкрай важливо сьогодні в цей непростий час. Я молюся про те, щоб ви в будь-який період життя, і особливо в часи випробувань, були готові почути голос Божий і піти за цим голосом. І ви побачите надприродню дію Божу, своєчасну допомогу і чудо в своєму житті. Нехай Господь допоможе вам бачити ці чудеса. Дякую, що були сьогодні зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.